Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчатка, 1 червня, перший день літа. Нарешті ми дочекалися літа, як довго ми його чекали. Літо то дуже приємна пора року, і сьогодні день захисту дітей, день захисту дитини. Мій онучок отримає сьогодні від дідуся і бабусі подарунок, він піде зі своїм батьком і купить якусь іграшку, що він там вибере. Але мені ще хочеться зшити йому невеличкий ще додаток до подарунка. Я хочу йому шити рюкзачок, торбинку-рюкзачок. Звісно, це буде дитяча торбинка-рюкзачок, тому для підкладочки я взяла ось таку веселу тканинку. Тут намальовані слоненята. Звісно, підходить по темі шиття, що це шиття все ж таки дитині, що це дитячий рюкзачок. І по кольору, я вважаю, також підходить. Хоч і слоник зелененький не дуже попав у тон основній тканинці, але я вважаю, це не критично, а коли рюкзачок буде відкриватися, там буде така підкладочка, буде дуже цікаво. Ну, поки що я відкладу тканинку і більш детальніше, що я тут викроїла. Я викроїла дві деталі, два прямокутника. Ширина прямокутника 27 см, довжина прямокутника 38 см. Знизу я зробила такі округлення, просто поставила ось відерко в мене є, і закруглила, малювала і закруглила. Так, а ще я хочу сказати, що я шию з такої тканинки зелененької, вона типу джинсова, але стрейчова трохи, плотненька і гарна, гарний зелений колір. Це виворотня сторона, оце лицьова сторона, тож я відкрию. А прикрашати я буду рюкзачок, щоб він був не просто зелений, а це буде рюкзачок-монстрик. У Льови є пенальчики, я шила з монстрика, йому подобається це такий варіант, тож я вирішила пошити і рюкзачок-монстрик. Ви бачите, що я приклеїла дві деталі круглі з фетру. Діаметр цієї деталі 7 см, це у мене будуть очі. Крапочки посередині, тут я пришию гудзики. І тому я тут знизу і зробила, зрізала кутки, зробила таке закруглення, щоб це буде така мордочка монстрика. Тож вона не квадратна буде, а трохи закруглена. Потім я ще намалюю тут ротик отако, і також строчкою зигзаг пришию ротик. І в мене тут ще будуть вушка. Для вушок я взяла два квадратика, сторона квадратика 6 см, 6 на 6, і, як ви бачите, ось таку прострочила. Зараз я оці кутки зріжу, виверну і припрасую. І в мене вийде ось таке вушко.
Пришивати я буду його, так зроблю складочку. І десь на цьому рівні, на рівні, ну, я подивлюсь, як мені буде тут подобатись, отако в мене буде пришите вушко. Тож зараз я буду обшивати очі, я буду пришивати вушка і буду робити ротик. Не відключайтеся, будемо дивитися, що в мене буде далі. Так, дівчатка, що в мене виходить? Як ви бачите, я пристрочила очки, і також я всерединки, там, де в мене були крапочки, пришила гудзики. Гудзики в мене не знайшлися ні чорненькі, ні зелененькі. Знайшлися ось такі бускового кольору, я їх пришила зелененькими ниточками. Я вважаю, вони підходять. Очки вийшли добре. Потім я пришила вушка. Вушка я склала ось тако лицем до лиця і тут пристрочила. Тобто я їх намітила, щоб вони були на місці, коли я буду далі строчити, вже не переживала, що вушка в мене десь дінуться. Ось вушка. Вушка навпроти очок, і я зробила ще ротик, провела таку лінію від руки, типу лінія ротика. Ще вирізала два трикутника з фетру, це в мене такі два зубика стирчать. Я вважаю, що така мордаха вийшла прикольна, нормальна, на монстрика схожа. Далі я складаю вушка всередину, накладаю іншу частинку, яка в мене є, лицем до лиця. Треба перевірити. І як я буду строчити далі? Я зверху зробила 4 крапочки. Яким чином? Відступила від краю 5 см тут, 5 см тут. І потім ще на відстані 2,5 см тут і тут. І треба зістрочити зараз увесь цей мішочок, усю цю торбинку, залишивши незістроченими оці дві ділянки, щоб тут були дірочки. Через ці дірочки я потім буду втягувати мотузочку. Тож я пішла строчити. В оцих от крапочках я буду робити закріпочки, а далі все строчка. Після того, як я пристрочила, я зробила таким чином, я розпрасувала оцей шовчик, там, де дірочка у нас, бачите, розпрасувала. З лиця зробила закріпочку зверху знизу і проклала вздовж отак по строчці, щоб зафіксувати оцю дірочку, там, де в нас буде мотузочка, щоб нічого ніде не розпарювалося і не виверталося. Таким чином я зробила і тут дві закріпки і отако строчка вздовж дірочки. Потім я роблю підгибку. Для підгибки я спочатку завернула оцей край на відстань 1 см, тут в мене 1 см, я, як ви бачите, примітала і припрасувала. Потім я крейдою провела лінію на рівні першої закріпки. Ось ви бачите, тут в мене починається дірочка, тут починається дірочка і тут. І я в 5 ось підігнула, якщо я розгорну, от як. От. І я в 5 отако підігнула і зробила підгибочку на крапочці, де в мене починається дірочка. Ось тут.
Сама оця підгибка в мене вийшла 3,5 см. От отут. Далі, що я роблю? Мені ж треба підкладочку сюди. Для підкладки я, по-перше, її зшила, прострочила і закруглила тут денце. Зробила все точно так же, як у рюкзачку. І тепер я буду вкладати. Звісно, я буду вкладати всередину, виворотніми сторонами одна до одної. І коли відкриваєш рюкзачок, буде лицьова сторона. Дивіться, як гарно виглядає. І тепер я цю підкладку підкладаю от сюди, під низ, і накриваю своєю підгибкою. Ну, звісно, це треба зробити все дуже-дуже рівненько. Я ще раз дуже тут все вирівняю, складу хорошо підкладку з рюкзачком. Повторюся, підкладка сюди вниз іде. І оцією підгибкою я її накриваю. І зроблю дві строчки. Я зроблю строчку тут і зроблю строчку тут. І в мене вийде такий тунель, куди я буду за допомогою цих дірочок заправляти вже мотузочку. Вже ми будемо на фініші заправляти мотузочку. Так, дівчата, рюкзачок готовий. Вийшов дуже милий, такий, як я і хотіла, забавна мордаха. Я зверху зробила дві строчки, одну по краю, а одну я робила з цієї сторони зсередині, отут по краю також. Ще я вам не сказала, що я зробила дві петельки. З цієї ж спідниці я зрізала дві такі шворки і зробила петельки для мотузочки. Мотузочку я придбала ось таку в звичайному рукодільному магазині. Довжину мотузочки ми вимірюємо так. Беремо дві довжини вздовж довгої отак, і дві довжини поперек отут. І отак зараз я відріжу. Це вийде в мене половина моєї мотузочки. Я тут брала 5 метрів, і в мене виходить навпіл 2,5 метри. Так, зараз я розріжу. І давайте будемо втягати. У мене є ось така булавка. І будемо втягати. Втягаємо в цю дірочку. Я втягла повністю так мотузочку, а потім заправила у цю петельку. Зараз я тут зав'яжу вузлик і все. Одна мотузочка буде вже готова, втягнута.
Ось так. І зараз таким же самим чином я втягну іншу мотузочку. Дівчатка, подивіться, який гарний рюкзачок вийшов. Мені дуже подобається, дуже подобається ця мордаха, яка вийшла з вушками, ротик. Прикольний такий монстрик, гарний колір. Ця тканина гарна, така приємна на дотик. І вона і плотненька, і дуже така приємна. Я вважаю, дитині буде приємно брати до ручок. Так, отак виглядає вона позаду, ця торбинка. І давайте заглянемо всередину, я вже вам показувала. Ось так виглядає всередині. Головне, все акуратненько, все гарненько. Мені дуже подобається, я дуже задоволена. Розмір цього рюкзачка, цієї торбинки 26 на 31 см, вже в готовому вигляді. Ось такий він гарненький вийшов. Ось так тут виглядає. Тут де дірочка і тут де дірочка, де виходять оці мотузочки наші. Так, ну на цьому я буду, дівчата, з вами прощатися. Тож, якщо вам сподобався такий рюкзачок, така торбинка, з задоволенням шийте своїм діточкам. Можна і для дівчинки щось таке зробити в дівчачих кольорах, можна і для хлопчика, і джинсову тканинку якусь взяти. Тож буду дуже рада, якщо вам сталося в нагоді моє відео. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, здоров'я нашим діткам, діткам, онукам і всім пока.